Привіт! Передо мною зараз найтоповіша конфігурація крутезного ігрового ноута від rog. Це Strix G дві тисячі двадцять п'ятого року. І дуже круто, що до нас вже нарешті почали офіційно завозитись лептопи на п'ятдесятій серії R T X. Бо вони роблять п'ятдесяту серію, або п'ятдесят вісімдесят, як тут, наприклад, доступними буквально кожному. Але про ціни наприкінці, про все інше по черзі. Поїхали. Що таке Strix G, якщо хтось досі не в курсі? Strix G – це передтопова лінійка ігрових лептопів від rog. Існує більш прокачана, більш серйозна, з більш дорослими, солідними та дорогими конфігураціями. Це Strix Scar, а це G-шка. Що ж змінилось в порівнянні з попередніми Strixами? Перше, що помічаєш, це підсвітка. Тепер вона повністю охоплює периметр, створюючи навколо ноута такий собі ореол R G B. Таке вже було, проте не у Asus, не у rog, і тоді мені це дуже сподобалось. Зараз мені це подобається ще більше, бо воно зроблено більш правильно. З якого боку на ноут не дивись, підсвітка дивиться вниз. Нікуди не поділась характерна задня полиця, тільки стала меншою, мінімалістичнішою та зникли армор-кепи, змінні модулі, які можна було окремо купувати чи навіть друкувати на три де принтері. Змінився колір. Тепер це глибокий сірий Eclipse Grey. Ще існує Volt Green, і у нього є підсвітка в кришці, тобто підсвітка логотипу, а в сірому чомусь її нема. Проте відтінок благородний, я б навіть сказав, пафосний. Кришка металева, є трохи декора, але не занадто. Лінія та логотип. По кришці нижньої частини також є зміни. Ніяких тобі напівпрозорих панелей. Тепер ноут виглядає якось доросліше, солідніше. Збільшився тачпад. Тепер він прям здоровезний, тому хто працює з фото-відео, налітай, вам буде зручно. В цьому тачпаді схований ще й намберпад, тобто сенсорний номерний блок, який можна вмикати та вимикати за необхідності. Але, мабуть, найкрутіша річ за всі часи в лептопах тут знизу. Клацніть защіпку, посуньте дно на себе, все, можна чистити ноут від пилу або апгрейдити його. Будь ласка, всі інші виробники робіть так само, бо це логічно, це крутезно. Наприклад, неможливо загубити болт, якщо у тебе нема болтів. Тут є ще й оптичний сенсор, який вимикає все живлення і не повертає його, поки ви не повернете кришку на місце та не під'єднаєте блок живлення. Детально зазирнемо туди трохи пізніше. А ось про що б я хотів трохи побурчати, так це про клавіатуру. Ні, не зрозумійте мене неправильно, вона класна. Розмір клавіш ідеальний, хід в два міліметри приємний, точка спрацювання відчутна, ще й індивідуальна підсвітка кожної клавіші окремо. Питання тільки до розташування деяких речей. По-перше, принтскрін там, де його взагалі не має бути. Я часто ним користуюсь, і до цього розташування треба звикати. По-друге, деліт поруч із живленням. Так, живлення винесено окремо від клавіатури, за це лайк, Проте це все ще занадто близько. На цьому по претензіях до клавіатури у мене все. Бонус у вигляді мультимедійних кнопок праворуч – класний окремий лайк. Стосовно портів, все по-дорослому. Ліворуч у вас оновлений порт живлення, який має якусь назву, але я її не знаю. Тому просто назву це Type-C X X L, бо воно реально схоже. На додачу у вас два з половиною гігабітний LAN, H D M I два один F R L, U S B Type-A три два другого покоління, два Type-C з Thunderbolt п'ять, що підтримує DisplayPort версії два один та Power Delivery три один в обидва боки. Ну і міні-джек. А праворуч ще два U S B Type-A три два другого покоління. Не забуваємо про традиції, де я душню, а де S D card reader, бо його ж можна кудись було впихнути, місця тут реально вдосталь, а тятя. Де починається справжня магія, так це на дисплеї. Це шістнадцять дюймів крутезних кольорів під назвою Nebula Display. Це I P S з роздільною здатністю два і п'ять ка, частотою оновлення двісті сорок герц, відгук у три мілісекунди, так, не найшвидший, проте якщо ви не кіберкотлета, вам цього вистачить за очі. Яскравість п'ятсот ніт, є стовідсоткове охоплення палітри D C I P три, сертифікації, валідації G-Sync, Pantone та Dolby Vision. Це реально крутезний дисплей, який добре себе показує як в задачах фото-відео, так і в іграх. Він точний в аспекті кольорів, він достатньо деталізований для шістнадцяти дюймів, а ще тут використана нова фіча у вигляді покриття A C R. Воно зменшує відблиски, і це реально працює. Скажімо так, під прямими сонячними променями вам все ще треба вдивлятись, але вже не так сильно. Загалом до дисплею у мене жодних питань немає, це прям рівень. А ще навколо нього ну дуже тонкі рамки, навіть зверху, де блок вебки. Пам'ятаєте часи, коли в strix не було вебок? Я ось пам'ятаю.
Це Full ейч ді-шна вебка з підтримкою Windows Hello, і ось так вона пише звук та знімає відео. Звісно ж, і під звук, і під відео прикручена ціла купа усіляких ей ай-ок.
Ну що, полізли нарешті всередину? По-перше, це красиво. Так, коли заморочуються з тим, як все виглядає під кришкою, це викликає повагу. І тут прям заморочились. Ось ваша ес ес ді-шенька двотерабайтна, а ось тут можна присобачити другу таку ж, слот вільний і жодних гвинтів, прості фіксатори. До речі, в Crystal Disk вона себе доволі непогано показує. Ось тут мешкає оператива ді ді ар п'ять, додавайте, якщо вам не вистачає. Проте нащо, якщо тут максимальний конфіг шістдесят чотири гігабайти та частота п'ять тисяч шістсот мегагерц. Ось це випарна камера, десь там на чіпах рідкий метал і на проці, і на видяжці. А це три вентилятори ArcFlow. Вся задня панель – величезний радік. Про охолодження давайте трохи окремо. По-перше, цей ноут я буквально гвалтував бенчмарками та іграми, до цього ми ще повернемось, і клавіатура залишалась ледь-ледь тепленькою. Оця панелька під екраном була дуже тепленькою, проте все ще не гарячою. І при цьому вентилятори було чутно, проте це було не стандартне гудіння, а щось більш схоже На шипіння, тобто воно не так сильно б'є по вухах і рівень шуму залишався в якихось комфортних та логічних рамках. Що воно все охолоджує? Intel Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X, двадцять чотири ядра, двадцять чотири потоки з продуктивністю N P U до тринадцяти топсів та п'ятдесят вісімдесят з максимальним T G P у сто сімдесят п'ять ват в бусті. Давайте до бенчів. Cinebench показав себе просто шикардосно, що на мультикор, що на single-core тестах. P C Mark – це тест про казуальну робочу продуктивність, мене трохи налякав, бо він доволі банальний, проте розігрів проц до ста двох градусів. Ніколи такого не бачив. C P U Profile з три D Mark не був таким сатанячим, проте показав класні результати, розігрівши проц до дев'яноста п'яти градусів. Steel Nomad був більш лояльним в аспекті температур, по попугах все норм. Та сама ситуація і з Time Spy Extreme, де проц дійшов майже до сотки. Port Royal, Ray Tracing Bench та D L S S Bench, все з того ж три D Mark, показали доволі приємні результати. Такі ноути купують зовсім не для того, щоб колупати їх бенчмарками, а для того, щоб на них грати. Тому давайте до ігор. Все тестувалось в роздільній здатності два і п'ять ка, хоча для такої діагоналі, як на мою думку, Full H D достатньо, в режимі Turbo в Armoury Crate та в продуктивному режимі у Вінді. Assassin's Creed Mirage, максимальні налаштування, без генерації кадрів сорок вісім F P S, а з D L S S виставленим на Ultra Performance вийшло сімдесят. Якщо чесно, очікував трохи більше. Кіберрозводняк дві тисячі сімдесят сім, шістдесят дев'ять F P S в середньому без генерації, а з нею абсолютно неочікувані, прям космічні двісті дванадцять кадрів на секунду. Stalker два без D L S S від вісімдесяти до дев'яноста кадрів на секунду в середньому, це на маковому полі, сорян, я тільки туди дійшов, а з D L S S налаштованим на Ultra Performance сто тридцять сто сорок в середньому. Counter-Strike два, там де L S S немає, проте двісті плюс кадрів на секунду стабільні є. Навіть не знаю, чому я вирішив п'ятдесят вісімдесят колупати Counter-Strike. Це було дуже передбачувано. Звук. Це всього два динаміка, проте наскільки ж він крутезний. Об'єм, величезний запас гучності, частоти, навіть низькі. Тут все це є. Загалом в аспекті звука Asus ніколи не розчаровує, особливо якщо це rog. Це, мабуть, одне з найкращих звучань лептопів взагалі. Софт зазнав такий собі фейсліфтінг. Я зараз про Armoury Crate. Стало охайніше, мабуть, трохи сучасніше, і ці зміни мені до вподоби. Хоча і те, що було раніше, мене цілком влаштовувало. Armoury Crate осучаснили, але це все той самий інтуїтивно зрозумілий та логічний софт, яким приємно користуватись, якщо є необхідність чи бажання. Ще оновилась анімація увімкнення. Замість старої тепер ми маємо нову. Як на мене, виглядає класно. Рухаємося далі. У нас залишилось ще чотири важливих речі. Перша – це Wi-Fi сім з усіма можливими сучасними фішками та плюшками, які, скоріш за все, ваш роутер не підтримує. Ну і Bluetooth версії п'ять чотири. Друга – це акум на дев'яносто ват годин.
У відтворенні Full H D відео з YouTube на максимальній яскравості він протримався всього дві з половиною години. Так, я знаю, результат не те, щоб вражаючий, проте не варто забувати, що це не маленький тоненький мімімішний зенбучок, а люта ігрова тачка, яка зовсім не про автономність. Третя важлива річ, вона якраз про використання цього ноута як ноута, а не як десктопа. В комплекті у вас є крутезний рюкзак та сто ватна тревел зарядка. Так, з нею ви повної потужності, звісно ж, не отримаєте, проте вона легше та компактніша, ніж величезна трьохсот вісімдесяти ватна дура, якою ви живите ноут зазвичай. Ну і четверта, остання важлива річ – це цінник. Як я казав на початку цього відоса, цей ноут робить п'ятдесяту серію доступною кожному. Всього двісті кілогривень і цей ноут ваш. Так, двісті. Якщо вам здається, що це багато, то, по-перше, вам не здається, так. А по-друге, почекайте, поки інші виробники довезуть свої ноути і подивіться на їх цінник. Зі схожим конфігом, звісно ж. До речі, про подивіться. Забийте в пошук п'ятдесят вісімдесят і подивіться на альтернативи. Якщо це щось дешевше, воно або сіре, тобто нелегально ввезене і без гарантії, з яким хз що робити, якщо щось піде не так, або по характеристиках не вигрібає проти Strix, навіть якщо на перший погляд здається, та майже те саме. Мораль, це не дешево, прям дуже недешево. Проте це один з найкращих та найпотужніших лептопів на ринку зараз. А ще потужніший, тобто Strix Scar, і, звісно ж, він дорожчий, буде у нас на огляді доволі скоро, тому підписуйтесь на канал, щоб цей огляд не прогавити. Побачимось!